Всім добрий вечір. Сьогодні вже двадцять третє липня. Е, я, мабуть, останній похід по пшеничці. Зараз пройдемось, насмикаємо колосків, е, поміряємо вологу. І, в принципі, таке відчуття, що вже її пора е, збирати. Хоча е, знайомі ніби сьогодні навіть пробували, говорили, що досить таки волога, вологе зерно. Але от зараз на власному полі все ж таки в кожного свої умови. Переглянемо, що у нас покаже вологомір. Врахуємо, звичайно, той момент, що там комбайн трошечки там додасть, не додасть. Е, але все одно потрібно дізнатися, з якої вологи починаємо, щоб розуміти, чи то завтра вже збиратися, чи ще трошки почекати, адже погода ніби е, стабілізувалася і можна щось планувати. Ну, ось так виглядає пшеничка. Хто слідкує, той е, бачив, в якому стані вона була рано навесні. Це та пшениця, яка повністю вимерзла саме в цьому місці. На цю сторону поля вона вимерзла майже повністю. Тому це весняне відновлення вегетації. Тому ось така кількість колосків утворилася. двадцять п'яте міжряддя, е, густота посіву там до двохсот кілограмів. Певне мінеральне живлення, можна там проглянути, подивитися. І ось такий результат маємо. Всі рекомендації були тільки пересівати, а ми вирішили, що залишимо те, що є, те будемо і збирати. Адже в нас своя економіка, ми, так скажемо, можемо розраховувати е, трошечки інакше. Тому зараз насмикаю рослинок і вологоміром переглянемо, що в нас там виходить. Так, отже, колосочки трошки пом'яли, набрали пшенички. І зараз дивимося, що у нас по волозі. десять з половиною. Всім привіт! Ось ми вже почали збирати пшеничку. В принципі, ніби діждалися нормальної вологості. Тобто десь орієнтовно дванадцять плюс, тринадцять. Тобто саме те, я думаю, що може і полежать, і в принципі збирається досить таки непогано.
Ось ця пшеничка, яку е, дуже хотілося пересіяти рано навесні, але все одно ми втрималися. І ось настав день е, збирання. І як бачимо, досить таки непогано е, колоски утворилися. Можливо, не наскільки високий врожай, але все одно ми маємо, е, <clears throat> маємо пшеницю, так це скажемо. Тобто, хто знає, що було, якби ми пересіяли, чи взагалі були б сходи тієї культури. Та й взагалі, е, як бачимо, сезон досить таки складний. Різне відбувається по регіонах, тому потрібно радуватися тому, що є. Ось так у бункер вона сипеться. Молотимо, е, як на мене, низькувато, адже хочеться дістати усі колосочки, адже маленькі дрібнесенькі колосочки знаходяться й дещо нижче. Тому зріз відносно невисокий. В принципі, для е, прямих посівів, для ноутіла хотілося б залишати якнайвище стерню, але ж потрібно зібрати якомога вищий, е, більше врожаю. Тому, в принципі, збираємо десь, ну, на такій висоті. Перший прохід то, е, як виходило, там нахил комбайна, ну а тут ось вже більш-менш на лижі опускаємо і збираємо. Е, під бараб... Підбарабання в мене на виході десь міліметрів три, я думаю. Е, обороти вісімсот вісімдесят, вроді би вимолочується непогано. І вітру орієнтовно вісімсот обертів. Оце такими налаштуваннями ми працюємо. Ну, в бункер йде, е, так скажемо, більш-менш чистеньке, нас задовольняє. При необхідності ми можемо і провести додаткову очистку, якщо буде в цьому питання. Ну, думаю, що не должно. Адже хто слідкує за цінами, мабуть, ще такого не було, щоб вже збирали пшеницю, певні регіони вже, так скажемо, і руки помили, ми тільки збираємо. У нас е, дещо дощики такі не дуже продуктивні, але все одно вони заважали почати раніше. І як бачимо, ціна. Ціна не падає, а навпаки тримається, а містами навіть підростає. Тому це досить таки рідке, рідке явище, е, адже посівних площ пшениці невисокі були, потім багато вимерзло, було багато пересіяно, тому в цьому році пшениця може бути занадто, <clears throat> так скажемо, рідкісною культурою, тому відповідно і ціна буде, я гадаю, відповідна. Ну а там хто знає, що можна очікувати, але зібрати врожай і зберегти його, ось це перше завдання, а далі буде видно, як то говориться. Містами пшеничка є послабше, а містами є досить таки гарна.